Послання 10. Всесвітня влада, антихрист і знак звіра. Понеділок, 15 листопада 2010 року, 11:00. Зараз ти усвідомлюєш правду і приймаєш мої послання такими, якими вони є. Дочко моя, пиши наступне. Швидкість, з якою сповнюються ці пророцтва, стає очевидною для всіх. Спостерігайте за змінами, які стануть помітними у моїй церкві, в якості одного з перших знаків. Це тоді шахрай зведе моїх учнів з доброї дороги. Другий знак буде видно в тому, що багато вас більше не зможуть контролювати власну країну. Це включає в себе весь матеріальний контроль та військових. Мої діти, їхні лідери та всі ті, які відповідальні за турботу про своїх людей, повністю втратять весь контроль. Вони будуть як човен без стерна. Цей човен, яким вони керують, не матиме мети, і вони будуть загублені. Мої діти, ви повинні зараз наполегливо молитися, щоб послабити той утиск, який ці злі групи людей здійснюватимуть над вами. Вони не з Божого царства, і через їхню хитру оманливу зовнішність ви не зрозумієте, що це потужна сила, яка є обережною, щоб не виявити себе. Ви, мої діти, нічого не зрозумієте. Ви будете думати, що живете у важкі часи, але ця видимість була спланована для того, щоб змусити вас думати так. Підніміться зараз, мої діти. Знак звіра. Не приймайте того знаку. Якщо більшість з вас його не прийме, тоді ви станете чисельно сильнішими. Той знак, знак звіра, буде вашим упадком. Не є він тим, чим видається. Давши згоду, ви будете віддалятися щораз далі. Остерігайтеся плану, яким керує шахрай, щоб усунути всі знаки мого предвічного Отця і вчення Святого Письма з вашого життя. Ви побачите це в школах, в коледжах, у лікарнях і в конституціях ваших країн. Найбільшою мерзотою, яка викликає у мене глибокий біль, буде усунення вчень Писання тими, які практикують поклоніння мені, своєму Божественному Спасителеві. Дуже близьким є той час, коли ви побачите, що моє слово і навчання правди буде заборонене і каратиметься.
Ви, мої ніжно улюблені діти, будете багато страждати в моє ім'я. Відповідальними за це є злі сили. Вони є керовані сатаною. Їх ви знайдете скрізь, а особливо в тих лідерах при владі, від яких залежить ваше виживання. Діти, не бійтеся за себе, бійтеся радше за ті бідні, введені в оману душі. Вони настільки заражені шахраєм, що їм буде важко вирватися від нього. Такою сильною є його хватка, якою він тримає. Цим людям не можна довіряти. Будьте обережними з тим, як ви спілкуєтесь з ними. Вони будуть тримати вас такою хваткою, тому що контролюватимуть все. Вам буде дуже важко боротися з ними, тому що вони будуть контролювати навіть ваші банки, вашу власність, податки і поживу, необхідну для вашого виживання. Але це не триватиме довго, тому що їхні дні полічені. Якщо вони залишаться в неволі зла, то зануряться у безодню такого жаху, що описати їхню долю було б надто страшно і так моторошно, що людина впала б, як камінь, мертвою, якби побачила лише одну хвилину мук, які вони будуть терпіти. Битва невдовзі розпочнеться і розгорнеться, коли рука мого предвічного Отця швидко впаде з покараннями за їхні гріхи, які скоро будуть засвідчені на цій землі, гріхи, за які я помер. Жодна людина не є дитиною Бога, якщо свідчить або вступає в змову із тією зловісною, але впорядкованою армією знищення. Ця зла армія, наповнена демонами з ями пекла, здійснює злі вчинки в таких масштабах, що невинні люди навіть не в змозі зрозуміти. Я не бажаю лякати моїх дітей, але правда буде розкрита такою, якою вона є, з часом. Підніміться зараз, мої діти, боріться силами зла, поки вони не знищили вас. Остерігайтеся глобального правління у будь-якому вигляді, розмірі, формі і на будь-яких засадах. Уважно спостерігайте за своїми лідерами і тими, хто контролює ваш щоденний доступ до грошей, які будуть годувати вас і підтримувати ваше життя. Ви повинні зараз нагромаджувати запаси харчування.
Ви не отримали це послання у спосіб, який віддзеркалює моє вчення, але вислухайте мене зараз. Ці пророцтва були передбачені. Мої діти, ви повинні уважно слухати. Дух темряви зростає, і ви, мої послідовники, повинні залишатись сильними. Підтримуйте вашу віру в мене живою через молитву. Всі мої послідовники щоденно мають відмовляти вервицю до Божого милосердя. Вона зміцнить душі і допоможе їм знайти ласку в момент смерті. Мої діти, будь ласка, не дозвольте, щоб моє послання налякало вас. Мої послідовники зараз мають обов'язок переді мною. Дозвольте мені сказати наступне. Пам'ятайте, ви будете наповнені Святим Духом, як тільки приймете моє слово. Не бійтеся, бо ви були вибрані. Ви, моя армія послідовників, призведете до поразки Злого Духа. Щоб зробити це, ви повинні молитися. Я приходжу з посланням чистої любові. Чи ви не усвідомлюєте, що досвідчите рай, коли небо і земля поєднаються в одно? Вам немає чого боятися, бо ви, мої послідовники, будете піднесені тілом, душею і розумом до царства божественної ієрархії. Ви побачите своїх близьких, тих близьких, які здобули благовоління в мого предвічного Отця. Робіть так, як я кажу. Моліться, говоріть зі мною, любіть мене, довіряйте мені. У відповідь я дам вам силу. Моліться про захист через відмовляння найсвятішого Розарію, Вервиці, даного вам з благословенням від моєї улюбленої матері. З одного боку, відмовляючи цю молитву, ви отримаєте захист від впливу Злого Духа. З іншого боку, ви повинні просити про захист для тих людей, з якими контактуєте, щоб вони не мали на вас злого впливу і не розсіяли віру, яку ви маєте в своєму серці до мене. Моліться за моїх візіонерів та пророків, щоб вони були захищені. Моліться за моїх улюблених висвячених слуг, за тих святих побожних слуг, посланих мною, щоб вести вас. Вони, як і мої послідовники, зазнають мук від Злого Духа. Він ніколи не перестане намагатися засліплювати вас на правду і використає кожну підступну тактику, щоб переконати вас у тому, що ваша віра є хибною. Почуйте мене. Він, шахрай, використає логіку і аргументацію, сформульовані в м'якій і делікатній манері, щоб переконати вас, що він приносить у ваше життя надію. Він через Антихриста буде старатися змусити вас повірити, що він є тим вибраним.
Антихрист. Багато моїх послідовників впадуть жертвами цього підлого обману. Будьте насторожі. Його будуть вважати посланником любові, миру і гармонії у світі. Люди будуть падати на коліна і поклонятися йому. Він покаже вам свою силу, і ви повірите, що вона з божественного джерела. Але це не так. Він навчатиме вас у спосіб, який інколи виглядатиме дивним. Правдиві віруючі знатимуть, що він не походить від світла. Його хвалькувата, пихата манера поведінки буде приховувати чисте зло. Він буде ходити набундюченим і показувати те, що буде здаватися справжнім співчуттям і любов'ю до всіх. За цим фасадом він сповнений ненависті до вас, мої улюблені діти. Він сміється за зачиненими дверима. Мої діти, він заплутає вас жахливо. Він буде здаватися могутнім, впевненим, з почуттям гумору, турботливим, люблячим, і його будуть вважати Спасителем. Його красиве обличчя буде приваблювати усіх, але він швидко зміниться. Він посіє хаос у світі і багатьох уб'є. Його терористичні акти будуть очевидними для всіх. Він знищить вашу незалежність і зіграє важливу роль у введенні знаку, знаку звіра. Ви, мої діти, будете мусити бути сильними. Не приймайте того знаку, бо якщо ви його приймете, то підпадете під його, антихриста, злий гіпнотичний вплив. Багато помруть за свою віру в мене. Ні, не бійтеся, бо якщо ви страждаєте за мене, в мені і зі мною, то ви є вибраними. Моліться, моліться, щоб не підкоритися його правлінню терору. Підніміться, боріться за мене. Не дозвольте антихристу при всій його переконливій чарівності здобути ваші душі. Дозвольте мені тримати вас у своїх обіймах, заколисати вас моєю божественною любов'ю зараз, щоб дати вам сили боротися за правду. Моя любов до вас ніколи не помре. Ви ніколи не повинні вибирати цей шлях, бо інакше ви також будете для мене втрачені. Це буде важко, але допомога буде надана моїм дітям багатьма, багатьма способами, щоб полегшити ваші страждання. Ідіть зараз і моліться до мого Божого милосердя і приготуйтеся до останньої битви. Ісус Христос, Цар свого народу, Спаситель і справедливий суддя.